Вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів зараз підходить до своєї фінішної прямої. Багато зроблено було в територіальних центрах, в відділах, в районних. Є багато дітей, які бажають. І була проведена робота з залученням представників вищих військових навчальних закладів. До нас приїжджали Харківський університет повітряних сил, багато працював Житомирський військовий інститут в цьому напрямку. Тому якби є бажаючі, є діти, які хочуть. В цьому році для участі в вступних випробуваннях будуть зараховуватися ЗНО, сертифікат ЗНО 2021 року та сертифікати національного мультимедійного тесту за 24, 23 та 22 роки. Якщо людина не здавала ці предмети, вона може прибути в навчальний заклад і здати там вступні іспити. Під час вступу діти проходять професійно-психологічний відбір та здають фізичну підготовку за нормативами, які визначені Міністерством оборони. Вступ у вищі навчальні заклади з 17 до 30 років. На даний час треба швиденько їхати в територіальний центр комплектування, проходити медичну комісію, отримати перелік документів, які необхідні для вступу, зібрати їх, все здати в ТЦК, ТЦК ТСП формує, до 25 червня зробити особову справу і направити. Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова. Підготовка фахівців радіоелектронної боротьби, підготовка фахівців радіоелектронної розвідки, підготовка фахівців космічної розвідки, підготовка фахівців з захисту інформації з обмеженим доступом та автоматизації її обробки, фахівців з інформаційного впливу, фахівців з автоматизованої обробки інформації та фахівців безпілотних авіаційних комплексів. У нас в минулому році 280 чоловік поступило з Житомирської області. Це дуже великий показник.
Серед них який відсоток дівчат?
Відсоток десь біля 30%. Перекладачі дівчат багато. Більше всього, я кажу, дітей це вступили в Житомирський інститут на факультет безпілотних апаратів та радіоелектронної розвідки.